Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – одиниці четвертого розряду, дії з одиницями четвертого розряду, знаходження значень виразів. Задача двісті двадцять чотири. Читаємо умову задачі. З першої ділянки саду зібрали двісті сорок кілограмів яблук, а з другої – триста двадцять кілограмів. Усі яблука розклали в ящики по десять кілограмів у кожний. Скільки ящиків знадобилося? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про ділянки, з яких збирали яблука, і ящики, в які складали ці яблука. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Перша ділянка і друга ділянка. Нам відомо, що з першої ділянки саду зібрали двісті сорок кілограмів яблук, а з другої ділянки триста двадцять кілограмів яблук. Усі яблука розклали в ящики по десять кілограмів у кожний. Тобто всі яблука ми позначимо фігурною дужкою і запишемо по десять кілограмів у кожний, тобто в один ящик розклали. І скільки ящиків знадобилося, нам потрібно дізнатися. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки всього зібрали яблук з двох ділянок. Всього нам підказує дію додавання, тож додамо двісті сорок і триста двадцять. Порозрядно ми можемо додати двісті до триста, це дорівнює п'ятсот, і сорок плюс двадцять це дорівнює шістдесят, а п'ятсот плюс шістдесят дорівнює п'ятсот шістдесят кілограмів. Пояснюємо, всього зібрали яблук. Другою дією, якщо ми вже знаємо, скільки всього зібрали яблук, і ми знаємо, що їх розділили по десять кілограмів у кожен, тобто в один ящик, то ми можемо дізнатися, скільки ящиків знадобилося для усіх яблук, поділивши, адже якщо яблука розкладали у ящики, тобто виконується дія ділення. п'ятсот шістдесят ми ділимо на десять, тому що розкладали по десять кілограмів у один ящик. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо стільки нулів, скільки має дільник. Тобто закреслюємо по одному нулі. І п'ятдесят шість поділити на один – це дорівнює п'ятдесят шість ящиків. Запишемо відповідь, скільки ящиків знадобилося. п'ятдесят шість ящиків знадобиться.
Завдання двісті двадцять п'ять. Виконай обчислення. дві тисячі плюс сім тисяч. Пригадаємо, щоб додавати тисячі, ми додаємо так само, як і одиниці. дві тисячі плюс сім тисяч – це дорівнює дев'ять тисяч. Наступний вираз шістсот сімдесят вісім плюс триста двадцять два. Порозрядно ми можемо додати сотні до сотень, десятки до десятків і одиниці до одиниць. І додати все разом. шістсот плюс триста це дорівнює дев'ятсот. сімдесят плюс двадцять це дорівнює дев'яносто. А вісім плюс два це дорівнює десять. Далі дев'ятсот плюс дев'яносто і плюс десять це дорівнює тисяча. Наступний вираз від дев'яти тисяч потрібно відняти п'ять тисяч і одну тисячу. дев'ять тисяч мінус п'ять тисяч це дорівнює чотири тисячі. І чотири тисячі мінус одна тисяча це дорівнює три тисячі. Наступний вираз сума чисел триста вісімдесят дев'ять і двісті п'ятдесят шість поділити на п'ять. Виконуємо першу дію у дужках. Порозрядно ми можемо додати сотні до сотень, десятки до десятків, одиниці до одиниць і додати ці суми. триста плюс двісті це дорівнює п'ятсот. вісімдесят плюс п'ятдесят це дорівнює сто тридцять. п'ятсот плюс сто тридцять це дорівнює шістсот тридцять. І дев'ять плюс шість це дорівнює п'ятнадцять. шістсот тридцять плюс п'ятнадцять це дорівнює шістсот сорок п'ять. Далі ділимо шістсот сорок п'ять на п'ять. Ми можемо розкласти на зручні доданки на шістсот і сорок п'ять. шістсот поділити на п'ять це дорівнює сто двадцять. А сорок п'ять поділити на п'ять це дорівнює дев'ять. А сто двадцять поді-, додати дев'ять це дорівнює сто двадцять дев'ять.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!